Це третій візит президента Зеленського у Вашингтон під час повномасштабного вторгнення Росії. У Білому домі вже все готово до Різдва. Байден і Зеленський сидять біля каміна, чути, як тріскають дрова, говорять про різдвяні подарунки.
Congress needs
Конгрес має ухвалити додаткове фінансування для України до того, як вони підуть на канікули, і не робити Путіну найбільший різдвяний подарунок, який вони могли б йому зробити.
give it.
Ця допомога Україні і є головною темою переговорів, а це понад шістдесят один мільярд доларів для допомоги Україні в рамках загального пакету допомоги для України, Ізраїлю та безпеки кордонів США.
No way. The American people can be and should be in Congress to make the changes to fix the broken immigration system.
It's very important that by the end
Дуже важливо, щоб до кінця цього року ми змогли надіслати агресору дуже потужний сигнал нашої єдності. Єдності України, Америки, Європи, усього вільного світу. Усе, про що ми сьогодні говорили, допоможе нам у двадцять четвертому році.
in the year twenty twenty-four,
Саме через дві тисячі двадцять четвертий рік президентських виборів у США питання України стало заручником протистояння між республіканцями і демократами. Перші блокують надання нових коштів Україні і ставлять цю допомогу в залежність від посилення боротьби з нелегалами на кордоні США з Мексикою.
The internal dynamics of U S domestics, domestic politics is really using the Ukraine file to play the elect- electoral game.
У динаміці внутрішніх справ США, у внутрішній політиці нині використовується українське досьє для передвиборчої гри.
Uh, the Republicans are using are using the amount of money that the Joe Biden administration is spending on Ukraine as an electoral issue.
Республіканці використовують суму грошей, яку адміністрація Джо Байдена витрачає на Україну, як передвиборче питання.
Um, this is being used, you know, against the president.
Це використовують проти президента.
On top of that, we also saw that, uh, just a recent Financial Times poll, uh, found that almost forty-eight percent of U S citizens, of Americans, think that Joe Biden is spending too much, uh, on Ukraine.
Крім того, ми також бачили, що нещодавнє соціологічне опитування засвідчило, майже сорок вісім відсотків громадян США вважають, що Джо Байден витрачає занадто багато на Україну. Отже, це дійсно політична гра, яку ми бачимо тут, у Сполучених Штатах.
So this is really a political game that we see here inside the United States.
І можливість впливу президента Зеленського доволі обмежена.
And, um, the amount of influence that President Zelensky can, can put on that is, is pretty limited. I don't say the situation is, is desperate.
Я не кажу, що ситуація безнадійна, але я думаю, що буде дуже складно провести голосування до Різдва, враховуючи, що Конгрес йде на перерву п'ятнадцятого грудня.
Um, you know, I think it would be very challenging to have a package voted before Christmas, given that Congress is going on recess the fifteenth of December.
Однак я думаю, що угода між республіканцями та демократами буде можливою, і припускаю, що голосування, швидше за все, відбудеться в січні, після канікул.
I do think, however, a deal between Republicans and Democrats will be possible. But my estimation is that the vote is more likely to happen in January, uh, after the holiday season.
Але проблема в тому, що Україна не може чекати. Терміново потрібні ракети, артилерійські снаряди та інші боєприпаси, а також військова техніка і обладнання. За оцінками оглядачів, навіть ця одномісячна затримка в наданні допомоги може мати серйозні наслідки на полі бою для України та надсилатиме негативні сигнали іншим партнерам щодо підтримки Києва. На зустрічах у Вашингтоні цей меседж просував і президент Зеленський, проводячи паралелі з Рейганом.
if there's Anyone inspired by
Якщо когось і можуть надихати нерозв'язані питання на Капітолійському пагорбі, то лише Путіна та його хвору свиту.
unresolved issues on Capitol just and his sick clique.
Вони бачать, що мрії стають реальністю, коли бачать затримки та скандали.
They see dreams come true when they see the, the delays or some scandals.
Вони бачать, як падає свобода, коли зменшується підтримка борців за свободу.
They see freedom fall when the support of freedom fighters go down, and people like Putin even hope to conquer freedom.
Такі, як Путін, не мають навіть і сподіватися, що здолають свободу.
And can show
Але ми можемо показати нашим дітям, нашим онукам, що таке справжня впевненість у собі.
grandchildren what real confidence is.
Так, як свого часу вчинив Рональд Рейган у Берліні, закликавши до знесення Берлінської стіни.
Once when Berlin, brave words were spoken, tear down this.
Сьогодні потрібно бути впевненими в собі так, як тоді був впевнений Рейган.
We need no less confidence now than President Reagan.
Джо Байден на зустрічі з Володимиром Зеленським у Білому домі оголосив про виділення військової допомоги Україні на двісті мільйонів доларів і пообіцяв, що ці кошти прийдуть швидко. Для цього не потрібна згода Конгресу. Цей транш – один з підсумків візиту Зеленського у США, який вже невдовзі можна буде відчути. Інший підсумок – налагодження відносин у Конгресі вже на перспективу. За даними джерел Д В, на голосування по допомозі Україні до різдвяних канікул це навряд чи вплине. Але під час закритої зустрічі у Сенаті Зеленському вдалося заручитися підтримкою багатьох республіканців.
The main point, actually, of President Zelensky's visit to Washington is not, not just to talk to President Biden, but more importantly, to talk to uh, the leadership on Capitol Hill, leaders of the Senate and the House of Representatives, and to make the case for continued American support for Ukraine.
Головна мета візиту президента Зеленського у Вашингтон не лише в тому, щоб поговорити з президентом Байденом, а й, і це навіть важливіше, з партійними лідерами на Капітолійському пагорбі, у Сенаті та в Палаті представників заради підтримки курсу на продовження американської підтримки України. Особисто для мене все очевидно, а адже понад сімдесят років принциповий національний інтерес Сполучених Штатів полягає у підтримці стабільності та безпеки в Європі.
To me, that case is obvious. Uh, the United States has had for more than seventy years a vital national interest in a stable and secure Europe. Uh, it's hard to see how Europe will be stable and secure if Russia prevails in Ukraine.
Важко зрозуміти, як Європа збереже стабільність і безпеку, якщо Росія переможе Україну.
And moreover, if Russia wins in Ukraine, I worry that an emboldened Kremlin might then begin thinking about other territories that used to belong to the Soviet Empire.
І більше того, якщо Росія переможе Україну, тоді в Кремлі можуть почати думати і про інші країни, які колись входили до складу Радянської імперії.
Для України нині на карту поставлено все. Успіх у цій війні – питання життя та смерті. Але, як пише Нью-Йорк Таймс з посиланням на свої джерела, в українських генералів нереалістичні очікування щодо можливостей США постачати зброю, і Україні доведеться вести бойові дії зі скороченим бюджетом.
Американская политическая жизнь
Американське політичне життя характеризується компромісами, але для цього адміністрація Байдена має, по-перше, сформулювати чітко, що мета США – це перемога в Україні, а не перемир'я чи війна на виснаження.
Для этого должна сформулировать четко, это перемирие, война на истощение.
Україна не може виграти війну на виснаження проти Росії.
Не может выиграть войну на истощение против России.
У Росії набагато глибша кишеня і набагато глибші ресурси, як людські, так і матеріальні.
Более глубокие карманы и, и более глубокие, большие
Тому Україні потрібна перемога, а перемогу можна досягти лише поставками такої кількості зброї, яка може призвести до поразки російської армії.
Такого количества оружия, которое может привести к поражению российской армии.
Спостерігачі у США та Європі сходяться в одному: суперечки та затримки з фінансовою та військовою допомогою сприяють просуванню пропаганди Москви. Російський В П К швидше адаптувався до війни, аніж промисловість країн Є С. Потужність російських укріплень стала несподіванкою для американських стратегів та української армії. Тим часом в Європі теж постає питання, наскільки єдиний антиросійський фронт. У деяких країн посилюються позиції не дуже дружніх до України політичних сил. І з настанням зимових холодів час все більше грає на користь Кремля. Обнадійливим винятком стала хіба що Польща, де новим прем'єром затверджено Дональда Туска. Ось що він сказав під час інавгураційної промови.
Musimy mówić głośno i stanowczo
Ми повинні гучно і твердо одним голосом говорити про Україну.
o Ukrainie. Słuchajcie, to też jest sprawa, która musi nas połączyć, bo widzimy dzisiaj
Це також питання, яке має нас об'єднувати, тому що нині ми бачимо, як президент Зеленський знову намагається переконати світ, що на кону.
prezydenta Zełenskiego, który próbuje na nowo przekonać świat do tego, o co tak naprawdę wojna, atak Rosji na Ukrainę, to jest atak na nas.
Ця війна, напад Росії на Україну – це напад на нас усіх. Я розраховую на співпрацю всіх політичних сил.
Będziemy, i liczę tutaj na współpracę wszystkich politycznych, głośno i zdecydowanie domagać się pełnej mobilizacji wolnego świata, świata Zachodu na rzecz pomocy Ukrainie w tej wojnie.
Ми будемо голосно і рішуче вимагати повної мобілізації вільного світу, західного світу, щоб допомогти Україні у цій війні.
Альтернативи цьому способу мислення немає, вважає Дональд Туск. В той же час після виборів у США Україна може стикнутися з ще більшою проблемою, а саме приходом до влади президента, який не надаватиме Україні достатньої допомоги для перемоги у війні проти Росії.